Друзі, доброго дня. Е, Чи пак доброго е, вечірнього недільного вечора. Повернувся до Львова з Горохова і я не хочу думати про той момент, що друг пізнається в біді і відсіюється хтось, хто тобі не потрібен. Але, власне, я зараз про це. У мене вчора <clears throat> зламався автомобіль, і я почав в терміновому порядку шукати, тобто, якийсь варіант того, що, щоб доїхати до Горохова. Про автобуси в курсі, про Блаблакар в курсі. Тільки я перший раз просто стикнувся з Блаблакар, щоб їхати пасажиром, бо, як правило, типу, я їду, ну, типу, сам беру людей. Ну, п'ять поїздок і ніхто ніяк не зреагував, ну, потім я зрозумів, що це якісь афери і тому подібне. Е, допоміг мені мій друг Володя, який попросив свого друга і який мене завіз. Володя, дякую. Тарас, дякую. Дуже класний день. Е, про тих, до кого не додзвонився, значить не додзвонився. Тому й видалив з дружньої групи. Своєї дружньої групи. Тому, друзі, е, я вважаю, що потрібно мати і сто тисяч друзів. Ой, перепрошую. Потрібно мати і мінімум сто тисяч доларів, і потрібно мати сто друзів мінімум. Десь так. Гарного вечора!